Всім привіт! З вами Настя Скай, це моє перше відео. Займаюсь продукцією Avon вже 4 роки. Хотіла поділитися з вами своїм набутим досвідом і саме оглянути продукцію каталогу 6-14 року. Мабуть, ви вже ознайомилися з цим каталогом. Дуже багато є цікавих новинок. І так, замовлення Avon в мене є. Тут йде, звичайно, накладна, документи всі. І так, огляд того, що я замовляла. У мене є ексклюзивні пропозиції для представників, і тут є демопродукція. Хотіла спробувати демопродукцію. Ось ви можете бачити. Це антипреспіранти нової серії On Duty. Замовила собі антипреспірант. Можу сказати, що досить є хорошим, тому що вже почала користуватися. Захист 48 годин, довго досить є стійким. Так само дуже хороший такий нерізкий запах. Також замовляла з цієї серії кулькові антипреспіранти. Це невидимий бар'єр, тобто такий нейтральний запах, і квітковий марафон. Також є гель для душу серії Senses. Дуже поширена серія, в всіх каталогах є. Можу сказати, що дуже надовго вистачає цього гелю. Також приємний запах, хороша ціна взагалі зараз. Хоча ми бачимо, що зріс курс долара, але все ж таки ціни в Avon також залишаються хорошими і всім раджу робити замовлення. Також велика досить банка, 500 мл. І також хороший, не сушить шкіру. У цьому каталозі шостому у нас була акція на парфуми Little Black Dress. Їх у мене замовили 4. Зараз вам відкрию, покажу. Це йде лімітовий такий випуск, можна сказати, ось таких невеличких баночках, 30 мл, але дуже, дуже поширений запах. Можна сказати, що хороший, стійкий, багато купують мене, замовляють, не лише друзів, але й знайомих, так само в подарунок. Можна сказати, що справді класний запах і в багатьох він є улюбленим. Із цієї серії ми знаємо, є також інший запах. Він недавно вийшов, це Little Gold Dress. Мені прийшли ці парфуми в подарунок. Дуже такий приємний подарунок. З Avon можна за не тільки продукцію продавати, можна ще й такі невеличкі подарунки отримувати. Дуже приємно було отримати цей подарунок.
Little Gold Dress. Можна сказати, що це такий аромат не лише квітковий, а й такий тропічний трошки. Якраз зараз літо, і на літню пору дуже добре буде. Також така гарне таке оформлення. І також дуже поширена ця колекція Little Red Dress, Gold, Black, White. А ці недавно вийшли, справді класні, дуже задоволена, що прийшли в подарунок. Також у нас тут є Avon Care. Це засіб для очищення шкіри. Користувалася цим засобом, тільки інший в мене був. Тут ми бачимо ніжність алоє з вітаміном Е. Засіб для очищення шкіри. Три в одному. З цієї серії можна сказати, що продукція дуже хороша, не сушить шкіру. Використовувала я його досить довго і можна сказати, що шкіра так само залишається ніжною, сухою і дуже добре очищується. Пори так само очищаються. І також в мене тут є заспокоюючий лосьйон для тіла, також з алоє. Ця серія така була не досить дорога, і можна сказати, що багато хто замовляє її. Також у нас тут є Skin So Soft, гель для бриття. Також літню пору <laughs> дуже, досить таким є корисним <laughs> для кожної дівчини. Також бачимо, що тут така консистенція, можна сказати, бачите, можна побачити, така рідка, вона добре піниться. Сама користувалася цією продукцією, також ніжний запах і також шкіра залишається гладенькою. Як бачите, тут пише бездоганна гладкість. Так, гель для бриття з маслом пеніка лугового. Також у мене тут є досить поширені серії Natural. Спреї для тіла, гранат і манго. Дуже, дуже багато є, ми знаємо, що різних запахів, але ось цей дуже поширений, у мене багато хто його замовляє з друзів. Він дуже такий солодкуватий, свіжий, можна сказати, що улюблений гранат і манго. Також в мене замовили дві пляшечки. Серія Enduve.
Що можна сказати про ці два креми? У мене замовили денний крем. Ось, бачимо, я його розпаковувати не буду, тому що це у мене замовили. <clears throat> Повне відновлення. Можна сказати, що цей денний крем він використовується в більшості для використання днем і використання його перед того, як виходити на сонце. Тут є захист від ультрафіолетових променів сонячних SPF 25. Ось він є. У мене мама користується цим кремом і дуже каже, що добре для шкіри, не сушить шкіру, зволожує, також утворює дуже гладку основу. І в мене також замовили NUV відновлення, повне восстановлення, система для шкіри навколо очей, крем і бальзам. Також навколо очей зробить шкіру більш гладенькою, також багато хто користується цим. Також нова серія із моєї демопродукції. З моєї продукції демо, як ви бачите, тут в каталозі є крем. Ось він є. І як тут написано, крем для покращення ліфтингу шкіри. Зараз я його вам розпакую. Ми зможемо з вами разом подивитися. Тут 30 мл. Крем NU, нова серія, тому тут є знижка, 54 гривні він коштував. Ось така гарна упаковочка. Ось можна побачити NU. Термоліфтинг. Гарно запаковано. Не будемо бачити ніяких дефектів жодних. Ну, ця серія, будемо бачити, принаймні в Avon завжди серія, як починається, то вони дуже завжди класні ідуть. Ну і, звичайно, мені прийшла Today, Tomorrow, Always Together. Новий аромат, який вже буде дійсний, якщо не помиляюсь, в каталозі шостому, сьомому, сьомому, восьмому, точніше. Ось аромат. Також непоганий, тому що з цієї серії всі парфуми хороші, я ними особисто користуюся. Можна сказати, що в мене з замовленням все. Замовлення досить велике, але можна сказати, що продукцію Avon займаю вже давно. Багато чого спробувала, можу поділитися з вами. Це моє перше відео, тому, можливо, <laughs> якісь були неточності. Наступного разу я б хотіла з вами обговорити і оглянути каталог номер 7, який діє з 2 травня по 22 травня. Тут дуже є багато новинок, тому хотіла б з вами поділитися і зробити такий невеличкий огляд. Дуже всім дякую за увагу, було приємно з вами разом оглянути моє замовлення.